Я б хотіла поділитись е, такою своєю думкою. Е, Я проводжу е, групові заняття, а також індивідуальні. І я можу сказати зі свого досвіду, що будь-хто може створити ікону, якщо ця людина буде така наполеглива, навіть якщо ви не маєте ніяких вмінь, знань, приходьте, ми вас навчимо, тому що справді кожен може створити ікону і також дослідити її, вивчити. От. То ми запрошуємо на навчання до іконописної школи «Радруж». І приходьте!
Літній формат є одним з найцікавіших. І я дуже дякую як Маркіяну, так і Божені Пеленській, яка йому допомагала в тому далекому дві тисячі п'ятому році, що вони щось таке створили, щось таке придумали. Тому що люди можуть взяти відпустку і поринути в світ іконопису на довгих два і навіть три тижні. І за цей час є такий інтенсив, що людина, у нас з'являються нові нейронні зв'язки. Справді, досвід набувається дуже великий. Всі учасники літньої школи свідчать про це, що це найкращий формат з усіх можливих. Ми стараємося формувати іконописців як особистості, тому що дай людині добрий інструмент, якщо вона не є готова до того, вона не зможе ним користуватися, але також даємо і добрі е, інструменти, вчимо е, так, щоб люди могли створювати ікони, які, е, в яких вони будуть продовжувати нашу локальну традицію іконопису.
Перебування у школі «Радруж» для мене є особливим часом. Це є час не тільки присвячений написанню ікони, а для мене це час особливого духовного наповнення. Це як реколекції, це як певна духовна практика. Це як час, який я використовую для того, щоб попрацювати над поглибленням своєї віри. І це вже шоста моя школа, я приходжу сюди вже в шосте. І я ніколи не думала тоді, коли я випадково прочитала оголошення про школу «Радруж» на дошці оголошень в своїй церкві, я ніколи не думала, що це настільки мене захопить, що я настільки закохаюся в цю справу, що буду приходити сюди ще і ще. А тоді на цьому оголошенні мені дуже сподобалася одна фраза, що спробувати може будь-хто, навіть той, хто не має мистецької освіти і ніяких художніх навиків. І, власне кажучи, що в школі «Радруж» я вперше взяла до рук пензлик, і я, я не художник від слова взагалі. І спочатку це було дуже мені страшно і незвично, але насправді тут прекрасні викладачі, які вміють знайти підхід до кожного.
І тут я для себе відкрила світ пігментів і яєчної темпери. Е, Трошки страшно, <laughs> трошки дивно, але надзвичайно цікаво. Причудові педагоги, молоді, з якими дуже легко і приємно спілкуватися, дуже таке легке, практичне застосування знань.
Dla mnie niezwykle ważne jest to, że, że sztuka, że to miejsce, w zasadzie Lwów jest takim środowiskiem artystycznym ikonografów, którzy są bardzo otwarci na formę i dostosowują ją do współczesnych odbiorców, niczego nie ujmując wszelkim kanonom i teologii. Uczymy się tutaj teologii ikony, uczymy się wszystkich zasad i w takiej wierności tradycji równie dobrze może powstać współczesne malarstwo, które tutaj jest reprezentowane przez wielu twórców. Niektórych miałam okazję poznać, to jest cudowne doświadczenie.